Протитанкова міна ТМ-62П3 встановлюється в ґрунт, на ґрунт, в сніг або під воду засобами механізованого встановлення або вручну. Міна може споряджатися підривником МВП-62М завчасно і транспортуватись до місця встановлення у своїх ящиках або в контейнерах засобів механізованого встановлення. На екрані буде продемонстровано встановлення протитанкової міни ТМ-62П3 з підривником МВП-62М у м'який піщаний ґрунт. Для спорядження міни підривником слід підготувати міну та підривник, вийняти кришку з різьбового стакана міни, оглянути різьбовий стакан і переконатись у відсутності в ньому сторонніх предметів і у справності і правильності прилягання гумової прокладки. Вкрутити підривник МВП-62М у різьбовий стакан. Докрутити його за допомогою ключа підривника. Примітка. Якщо міна встановлюється засобами механізованого встановлення, упряжна ручка має бути знята. При встановленні вручну упряжна ручка може зніматись опціонально. В цьому випадку спочатку знімається ручка, а потім виконуються вищеперелічені дії з підготовки міни до встановлення. Для встановлення міни вручну слід вирити лунку по розміру міни. Під час викопування лунки весь викопаний пісок має бути зсипаний у заздалегідь заготовлену ємність.
Встановити міну в лунку так, щоб вершина підривника височіла на одному рівні з поверхнею ґрунту. Привести міну в бойове положення. Зняти з підривника МВП-62М запобіжну чеку. Різко натиснути пускову кнопку. Замаскувати міну ґрунтом, опісля покинути місце встановлення. Примітка. Чека, кришка, а при необхідності упряжна ручка зберігаються і здаються командиру підрозділу. Знешкодження та здобування протитанкової міни ТМ-62П3 з підривником МВП-62М допускається лише за дотримання трьох умов. Якщо міна була встановлена дружніми військами, про що свідчить належним чином заповнений та оформлений формуляр мінного поля. Якщо міна весь час перебувала під прямим візуальним наглядом дружніх військ. Якщо є певність того, що супротивник не намагався виконувати жодних маніпуляцій з міною.
Якщо хоч одна з цих умов є невиконаною, знешкоджувати та здобувати міну з ґрунту категорично забороняється. Якщо вище вказані умови дотримано, знешкодження та здобування міни слід виконувати наступним чином. Обережно зняти маскувальний шар піску з поверхні міни. Будь-яким доступним способом очистити поверхню підривника та місце пускової кнопки. Перевести підривник МВП-62М у безпечне положення. Взяти до рук ключ-перевідник, вставити ключ його фігурними виступами у фігурні вирізи пускової кнопки, повернути ключ по годинниковій стрілці і одночасно підняти ключ вгору. Встановити на пускову кнопку запобіжну чеку. Підривник приведено у безпечне положення. За допомогою ключа підривника відкрутити підривник з міни. Вийняти міну з місця встановлення. Очистити її від піску, бруду, а надто область різьбового стакану. Закрити різьбовий стакан кришкою та натягнути на міну упряжну ручку. Примітка. Після приведення підривника МВП-62М у безпечне положення, заново переводити його у бойове положення слід лише через 30 хвилин. За цей час сильфон наповниться повітрям і механізм дальнього зведення підривника буде готовий до експлуатації. М'які, вологонасичені та сипучі ґрунти не є сприятливим середовищем для встановлення мін. Рухливість цих ґрунтів призводить до того, що міни через певний проміжок часу починають заглиблюватись та зміщуватись. Такий непередбачуваний рух мін може вплинути на їх спрацювання в момент наїзду техніки на датчик цілі. Тому для більшої стійкості рекомендується підкладати під міни тверді опори, як от дошки або розсип цегли.